31 раз упродовж 5 місяців війська польського короля Стефана Баторія штурмували Псковський Кремль. Але місто встояло, бо захисники Пскову відчували благодатну допомогу Божої Матері. З ними були чудотворні образи Пресвятої Богородиці Розчулення та Успіння. Саме задля пам'яті про цю історичну подію за наказом царя Федора Івановича ікону, іменовану Розчулення, прикрасили перлинами та коштовним камінням. Цей образ був написаний з Володимирської ікони Божої Матері іконописцем ієромонахом Арсенієм. У 1524 році за ігуменства преподобного Корнилія святиня потрапила до Псково-Печерської обителі. Нині ікона Розчулення міститься в Успенському соборі уславленого монастиря. Що ми можемо сказати про Пречисту Божу Матір? Це, як бачимо, невичерпний океан чудес.
Ім'я святого апостола Андрія Первозваного тісно пов'язане з історією Російської держави. На його честь царем Петром І було названо перший найвищий орден імперії, а Андріївський стяг став символом непереможності російського флоту. Але найбільше святому апостолу присвячено храмів землі Руської. Серед них кам'яний собор у Кронштадті, який був закладений у 1805 році імператором Олександром І і по закінченню став справжньою окрасою міста. Спроєктував його шотландець Чарльз Камерон, а завершив втілення ідеї російський зодчий Андріян Захаров. Служінню в Андріївському соборі присвятив 53 роки праведний Іоанн Кронштадтський. Також тут був похований адмірал Фадей Белінсгаузен. На жаль, у 1932 році історія храму обірвалася. Тако веруем и тако сию веру нашу исповедуем во храме, иже во имя Твое, святый Андрея, преславно создася.
8 вересня 1943 року у фашистській Німеччині був страчений чехословацький журналіст, письменник-антифашист Юліус Фучик.
Всесвітньо відомим він став завдяки своїй книзі «Репортаж із петлею на шиї», написаній у празькій в'язниці. Після його смерті книга була перекладена на 70 мов світу. Починаючи з 1958 року день смерті Юліуса Фучика почав відзначатись як Міжнародний день солідарності журналістів. У цей день в усьому світі проходять збори, на які приїздять журналісти з різних країн для спілкування і отримання нагород. Так, наприклад, вручення найпрестижнішої американської Пуліцерівської премії, як правило, відбувається саме 8 вересня. Правда, збереження людської гідності та відверте інформування громадськості – найважливіші принципи преси.
Починаючи з 1993 року, в Україні щорічно у другу неділю вересня відзначається професійне свято працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості. Це значуща подія в житті людей, які присвятили себе цій важкій, але вкрай потрібній країні справі – геологів і буровиків, розробників і будівників, транспортників, технологів. Можна тільки висловити захоплення мужністю, сміливістю, рішучістю і винахідливістю, стійкістю та терпінням цих непересічних людей. Сьогодні від діяльності нафтової, газової та паливної промисловості залежить безперебійність роботи всіх галузей народного господарства країни і комфортність нашого життя. Якщо справа, яку ми починаємо, благословенна, то ми маємо зробити її, не шкодуючи сил.
У наступному випуску. У Радянському Союзі було прийнято рішення про повернення до Німеччини трофейних колекцій східнонімецьких музеїв. Сьогодні Міжнародний день грамотності. Центр вивчення історико-культурного спадку Південно-Західного Криму, Бахчисарайський історико-культурний заповідник. Неповторно прекрасне Сибірське озеро. Щорічно в другу неділю вересня відзначається День Байкалу.